Наш захисник, справжній мужній чоловік, святкує сьогодні свій день народження. А ще він людина з великим серцем, що на фронті у медичній бригаді рятує життя та просто гарний іменинник Євген. І приймай вітання від душі, дорогий Євген, від твоїх рідних, від Ані та від сина Івана, які передають тобі такі слова. Дозволь тебе сьогодні привітати та від усього серця побажати, щоб щастя та добробут був у домі, щоб серце розквітало від любові. Доля твоя хай красивою буде, і щоб щастило у всьому і всюди, посмішок, радості, успіху, мрій, здійснення всіх сподівань і надій. Хай біди всі обходять стороною. Бажаєм досягнень тобі й перемог. Хай вдача буде завжди з тобою. Нехай береже від біди тебе Бог. Дорогий Євген, бажаєм тобі міцного здоров'я, перемоги та Божого захисту. Нехай тебе оберігає ангел-охоронець. З днем народження!